Всім привіт! Зараз ми з вами дізнаємося, як множити та ділити раціональні числа. Отож, правило дуже легке. При множенні та діленні раціональних чисел, двох раціональних чисел, дивимося спочатку на їх знаки. Якщо у двох чисел однакові знаки, тобто плюс-плюс або мінус-мінус, то в результаті отримаємо плюс, додатнє число. Якщо в двох чисел різні знаки, плюс і мінус, або мінус та плюс, отримаємо знак мінус. Як запам'ятати інакше? Кажемо, два однакові знаки. З двох мінусів можна зробити що? Плюс. З одного мінуса плюса не зробиш, то залишаємо знак мінус. І виконуємо дію чи множення, чи ділення. До роботи. Мінус 3 помножити на 8. Мінус і плюс. З одного мінуса плюса не зробиш. Мінус залишається. Дійсно, мінус, плюс. Мінус, плюс. В результаті мінус. 3 помножити на 8 – 24. Це правило тільки при множенні і діленні. Йдемо далі. При множенні мінус 7 помножити на мінус 1. Мінус мінус дає нам плюс. Плюс 7 множу на 1 – 7. Ще разочок. Мінус, мінус, в результаті плюс. 9 помножити на 8,1. Два однакові знаки, плюси. Ці плюси перед числом ми не ставили. Просто можна поставити плюс, а можна того плюса в результаті також не ставити, просто перемножаємо. 9 помножити на 8,1 – 72,9. Рухаємось далі. 0 помножити на мінус 15. Пам'ятаємо, що 0 множимо на будь-яке число, будемо мати в результаті 0. Мінус 2,5 поділити на 0,5. При діленні те ж саме правило. Дивлюсь на знаки. Мінус плюс. З одного мінуса плюс не зробиш, залишаю мінус. 2,5 поділити на 0,5. Кому перенесла на одну цифру вправо. 25 поділити на 5, отримаємо 5. Мінус 14 поділити на мінус 7. Мінус, мінус. З двох мінусів буде плюс. 14 ділити на 7 – 2. Можна писати 2, а можна писати плюс 2. Помилки не буде.
Подивимося ще приклад, який ми пропустили. Бачимо, що тут багато у мене множників і багато знаків. У кожного числа свій знак. Тут мінус, тут плюс, тут мінус, тут плюс, тут мінус. Я на плюси не звертаю уваги, я рахую, скільки в мене мінусів. 1, 2, 3. 3 непарне число, бо тільки з пари мінусів пара – це 2. З парної кількості можна зробити плюс. Дивіться, мінус, мінус буде плюс, плюс на мінус буде мінус, плюс на мінус буде мінус. Запам'ятовуємо, якщо не парна кількість мінусів, результат від'ємне число буде мінус. А якщо парна кількість мінусів, результат додатнє число буде плюс. 1, 2, 3 мінуси, непарна кількість, залишився мінус. Множу. 1 на 2 – 2, 2 на 3 – 6, 6 на 4 – 24. Або 6, тут зупинилися, 4 на 5 – 20, 20 на 6 – 120. Наступний приклад. Хочу мінус одиницю піднести до степеня. Чому мінус одиницю? До прикладу, одиничка. Одиничка до будь-якого степеня дає нам одиничка. То скрізь я буду мати одиничку, тільки треба визначити знак, чи плюс, чи мінус. Мінус 1 до квадрату, двієчка, парний показник. Пара з пари мінусів буде плюс. Мінус 1 до кубу, трієчка, непарний показник, буде знак мінус. Мінус одиниця в четвертому степені, 4, парне число, пара мінусів здає нам плюс. Мінус одиничка у п'ятому степені, 5, показничок 5, непарне число, залишається мінус одиничка. Як бачимо, все просто. Вам успіхів і до зустрічі!